Давайте поговоримо сьогодні про кишенькові кошти.
Давайте.
Чи потрібно давати дитині кишенькові гроші у віці від 5 до 7 років?
Так, потрібно, якщо ви хочете навчити дитину правильно поводитися з грошима.
А для чого це потрібно?
Ну, для того, щоб дитина вміла розпоряджатися ресурсами, для того, щоб дитина знала цінність грошей і для того, щоб дитина мала фінансову відповідальність.
Чого не варто робити?
Не можна давати гроші як винагороду і забирати їх як покарання. Далі не можна давати занадто велику суму дитині. І третє, не можна контролювати кожну покупку дитини.
Тоді як правильно давати кишенькові гроші?
Дайте дитині свободу у витратах, але пояснюйте наслідки. Далі давайте дитині якусь фіксовану суму, наприклад, раз на тиждень. І третє, вчіть дитину відкладати гроші на більш бажані покупки. І пам'ятайте, кишенькові гроші – це не про просто дати кошти, а про навчання фінансової грамотності.